Одинадцятирічний Платон свою всеукраїнську славу здобув за один день, той, який вкотре занурив Кривий Ріг у жалобу, багатоповерхівка у центрі міста і чергова рашистська ракета.
Перечуття було зранку ще.
одинадцяте листопада – віднині другий день народження самого Платона, сестри Софії та їхньої мами Iryna. Сирена, миттєва реакція, правила двох стін. За кілька секунд від квартири, яка була просто в епіцентрі прильоту, не лишилося майже нічого.
Для моєї родини я герой, а для інших приклад, що треба берегти своє життя.
Для рідних Платона рятівною стала саме його звичка моніторити чати та не ігнорувати тривожні сповіщення. Маму з сестрою він буквально змусив перечекати балістику в коридорі.
Я вірю в янголів-охоронців. Якось так сталося, що вона попала е, в цей момент, коли ми вийшли, а не коли ми йшли в коридор. І в нас висіла ікона над дверима, і вона вціліла.
В той день одинадцятирічний Платон став янголом-охоронцем для своєї родини. Черговий чорний день для Кривого Рогу, коли ворожа ракета понівечила стільки життів і декілька забрала навіки.
Моя найбільша, найзаповітніша мрія, щоб ми нікого і нічого не боялися. А ще, щоб люди були чуйними один до одного і не були жорстокими.